Всім доброго дня. Невеличкий такий огляд нашого CAMPING. Він знаходиться у, біля Ужгорода, село Невицьке. І тут є Невицький замок. Отак може його файно на нього позирати. Маємо таке озеро, є риба. Риба є різна. Так, тут хижа, хижа рибака. Там є кондиціонер, холодильник, камін, телевізор, Wi-Fi та вікна з, то кажуть, видом на озеро. Маємо такий причіп, караван. Може його орендувати, ночувати в ньому. Така територія у нас ограждена. Тут є сусіди, у них теж є озера, може рибалити. Тут ще наш один автобудинок стоїть. Така зелена територія. І ще один сусід. Також в нього круглий рік може рибалити. Там два озера є. Там вже люди сьогодні десь отам загоряють. І це наша отака територія. Водичка йде. А зараз спробую приблизити рибу. Не дуже бачу, десь вона там є. Отаке файне місто в Закарпатті. CAMPING називається Goldfish Camp. Запрошуємо.